Мешканці Брукфілда шоковані вбивством Бруно Солза, що сталося серед білого дня.
Суд визнає існування Бога щоразу, коли свідок клянеться казати правду.
У вас коли-небудь таке бувало, що ви щось зробили і згодом починаєте розуміти, що ви цього не хотіли? Щось вами керувало, але виникає питання, хто чи що це зробило замість вас. Якщо все ж таки з вами таке траплялось, тож пропоную перейти до ну дуже цікавої історії на реальних подіях. Як завжди, про все по порядку. Містика, паранормальне, привиди, демони, обряди екзорцизму були і будуть улюбленою темою фільмів жахів для більшості глядачів, звісно ж. А чому б і ні? Прийшов собі в кінотеатр, подивився жахастиків, поїв попкорну, а після цілий і неушкоджений повернувся додому. Однак сім'я, яка надихнула фільм «Закляття три», перенесла більший жах, ніж його показали у фільмі. Ну, як ми всі вже звикли, схожого роду фільми, які мають яскраву назву на реальних подіях, бляха сильно таки відрізняються від реальних подій, які показують у фільмі. І, чесно кажучи, я був би не проти побачити саме те, що показують у цих же фільмах, якщо згоден, став вподобайку. А натомість ми отримаємо щось ось це.
Who at that time was pastor of Saint Joseph's Church in Brookfield, Tony. Mm-hmm. And the call came in, and he spoke about a young boy who he had been trying to help, but recognized it as a case of possession. He told me
І ось розумієте, велика проблема цих фільмів або історій на реальних подіях полягає в тому, що деякі люди можуть у це повірити і не доведи Боже. Вона вирішить, що хтось з її сім'ї одержим демоном, то це буде біда. Невмисне вбивство, поліція, пожежники, судове розбирання. І ось саме коли справа доходить до судового розбирання, починається саме найцікавіше. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, коли сім'я Глацгель зіштовхнулась з чимось дійсно надприродним. Їх одинадцятирічний син Девід почав себе дивно поводити. Він постійно кричав, розмовляв на незрозумілій мові, Казав, що бачить дивні силуети. Девід стверджував, що мав видіння виснаженого засмаглого старого, який попереджав його остерігатись. За словами Девіда, зовнішній вигляд чоловіка ставав менш людським, оскільки його попередження ставали ще більш загрозливими. Він з'являвся з великими чорними очима, зубами, рогами й копитами і загрожував захопити душу хлопчика. Сім'я Глацгель розповідала наступне. Він бив ногами, кусав, плював, лаявся жахливими словами. Девід виробив звичку декламувати навмання уривки з Біблії, а згодом його тіло почало вкриватись подряпинами та синцями, які ми ніяк не могли пояснити. Часом здавалось, що він бореться з невидимими руками, які стискали його шию. Іноді його сильно трясло, наче він був звичайною лялькою. І, як то кажучи, будучи релігійною родиною, сім'я Глацгель вирішила, що Девід одержим демоном, і йому потрібна допомога експертів. І тут з-за кулісся виходять Ед і Лорейн Уорени. Та-дам! Так, Ед і Лорейн Уорени. На той момент вони стали досить популярними завдяки випадку в Амітивілі, до якого, можливо, ми якось дійдемо. Там теж є про ще, про що, про що розповісти. Так, тож, коли Лорейн побачила хлопчика, вона одразу ж повідомила сім'ї, що вона побачила в нього темну сутність. І сказала, що хлопчик, скоріш за все, одержим демоном. Коли Ед брав інтерв'ю у хлопчика, я побачила чорну туманну фігуру поруч із ним. Аналіз Еда встановив, що всередині Девіда був не лише один демон, а сорок три, яких, за словами демонолога, хлопець зміг назвати. Уорени повідомили, що провели три обряди екзорцизму, які були досить напруженими. Зі слів Лорейн, хлопчик левітував, лаявся, говорив демонічним голосом та передбачив вбивство. Обряди були проведені успішно, начебто на цьому можна було б і закінчити нашу історію. Але це тільки початок. Під час всіх обрядів екзорцизму поруч з родиною перебував хлопець Дебі Арне Джонсон. Він допомагав наглядати за Девідом. І під час одного з екзорцизмів хлопець прийшов у відчай та почав благати демонів покинути тіло хлопчика та вселитись у нього. І в таких історіях, напевно, треба бути трішечки обережним зі своїми проханнями. Тож так, демони, звісно, йому не відмовили і вселились в нього. Але Це трішки почекає. Коли обряд екзорцизму був проведений, Лорейн сказала, він покинув хлопчика, але ми його не вигнали, він досі знаходиться в нашому світі. Дивна поведінка Джонсона почала проявлятись через декілька днів після обряду екзорцизму. За словами Дебі, він почав левітувати, гарчати, також лаятись, а після того, як виходив з трансу, він нічого не пам'ятав. За словами Джонсона, демон взяв під контроль його автомобіль та врізався в дерево, хоча сам Джонсон і не постраждав. Вони не змогли це більше терпіти та переїхали з будинку Глацгелів в нову квартиру, власник якої був Алан Боно. Дебі почала працювати в місцевому розпліднику, а Джонсон сильно здружився з Аланом та частенько з ним зависав. І, напевно, у більшості нормальних людей виникає нормальне, адекватне запитання. Що трясця його матері відбувається у цій історії? Правда це чи вигадка, що робити, кому вірити? Скажу наступне, так, це правдива історія, але вона правдива не в плані демонів та одержимості, вона правдива в плані скоєного вбивства, в якому почали звинувачувати демонів та одержимість. Тобто так, вона правдива на п'ятдесят відсотків. Вбивство є, демонів немає. Тож давайте повернемось до Джонсона, який жорстоко вбив Бона на очах у Дебі. Відповідно до того, що було заявлено на суді, Джонсон витягнув п'ятидюймовий кишеньковий ніж і загарчав, як тварина, перш ніж кілька разів ударити Боно. Сам же Джонсон каже, що нічого з цього не пам'ятає. За словами адвоката Джонсона, Боно отримав чотири або п'ять величезних ран, більшість з яких були в грудях, а одна від живота до низу серця. Через кілька годин він помер у лікарні. Джонсона знайшли за три милі від місця вбивства та взяли під варту. Наступного дня Лорейн повідомила місцевій поліції, що Джонсон був одержимий під час скоєння злочину, що спричинило бурхливий шум у ЗМІ. Адвокат Джонсона Мартін Мінелла швидко прийняв оцінку Лорейн як офіційний захист Джонсона.
Uh, he put his position uh, in jeopardy as a lawyer by going in on this case, but he knew that the boy was possessed.
Mm-hmm.
He felt we could win the case, never knowing that the judge would not allow us to bring in our evidence.
Mm-hmm.
But Lorraine and I set a precedent in nineteen ninety in which we did win A case where a, a woman was driven out of a house in Hebron, Connecticut, that was haunted by ghosts. We would have won this case too, and Arnie Johnson would have not gone to prison.
Now, is this the, is this one of the priests that was in the house?
That's the, that's the exorcist.
He
Суд розпочався двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, і Менелла заявив, що Джонсон невинний у вбивстві Боно через те, що той був одержим демоном. Це було саме найдивніше, що могли почути у суді. Також він заявив у Вашингтон-Пост: «Я впевнений, я впевнений у цьому. Якщо я поставлю папу і скажу йому, що хлопець одержим демоном, він скаже, що той не винен». Що, бляха, відбувалось там? Ви тільки но уявіть! Судовий процес, вбивство людини, начебто досить дивне, жорстоке, нічого не зрозуміло, але є людина, яка знає, в чому проблема і хто винен насправді. Він такий: можна я? Так, можна. Це був демон. Ваша реакція? Як і моя. Ну просто чесно, на що потрібно було сподіватись? Те, що у суді скажуть, що хлопець був одержим демоном, і те, що він не винен. І суд такий: а, демоном одержим був. Слухання закрито, хлопця виправдано. До зустрічі. Ні, так не буває! Суди розглядали питання існування Бога, а тепер їх попросять розглянути питання існування демонічного духу. Диявол виявився менш переконливим для присяжних. Джонсон був визнаний винним у вбивстві першого ступеня двадцять четвертого листопада вісімдесят першого року. Його засудили до десяти-двадцяти років ув'язнення, але відсидів він лише п'ять.
By the devil.
A bizarre murder trial gets underway tomorrow.
The devil made me do it.
I said, why am I here? And they said, well, you just killed your friend.
The nature of our defense has never been used in the United States is demonic possession.
We thought we were going to have a new start, and it didn't work out that way.
I said, there's no way I did this. You got the wrong person. He goes, no, he's dead and you killed him.
The Warrens argue it was the demonic influence now inside Johnson that drove him to kill.
Насправді ця історія не настільки містична та паранормальна, наскільки дивна. Чому ніхто до уваги не брав, що хлопчик може бути просто хворим і потребує допомоги лікарів? Або інша сторона – це маленький хлопчик, який хотів привернути увагу своїх близьких. А дитяча уява, ну, напевно, ви самі все розумієте. А те, що зробив Джонсон, навряд чи тут замішан демон. Вони сиділи, у них спалахнула сварка, і після чого Джонсон наніс Боно декілька ножових поранень. Все досить просто, напевно. А тепер ось вам трішки цікавостей. Уорени почали стверджувати, що вони не проводили обряд екзорцизму, а це робили священнослужителі. Ті, в свою чергу, почали стверджувати, що церква ніяк до цього не причасна. А речник епархії Ніколас Гріко почав стверджувати, що церква ніколи не брала в цьому участь, вона ніколи не контактувала з хлопчиком, і як такого обряду екзорцизму не було. Ну, тобто, так, щоб зробити повноцінний обряд екзорцизму, їм би довелось отримувати дозвіл єпископа, а в них цього дозволу не було. Тож, хто проводив екзорцизм, обряди, чи їх взагалі не було? Оце буде досить цікаво. Сім'я та Уорени не погоджуються, що жодного запиту не було. Я дуже хотіла, щоб це було зроблено, каже мати. Я молюсь про це. І містер Уоррен за день до від'їзду до Нью-Йорка, щоб записати телевізійне інтерв'ю, наполягав на тому, щоб священики справді спросили дозволу на екзорцизм. Двоє молодших священиків пішли безпосередньо до єпископа, сказав він, у нас це на запису, запису якого немає. Ми сподіваємося, що священики зроблять те, що правильно, і прийдуть, щоб дати свідчення, сказав він. Якщо вони цього не зроблять, нам доведеться викликати їх для подачі свідчень, і нам доведеться використовувати наші плівки, щоб довести це. Тобто так, дідько його розуміє, що відбувалось у цій клятій історії, і, напевно, в ній є тільки дві адекватні людини, і, можливо, тільки через те, що їм мало заплатили. Але це моя думка, не подумайте щось інше. Тож повернемось до судового розбирання. Коли суддя почув фразу «він одержим демоном», він почав про це думати і підключати адекватність, тому що він розумів, якщо цю людину виправдати і сказати «окей, він був одержим демоном і нічого страшного», то кожний серійний вбивця буде так само казати.
І його виправдають. Ну і що, що я вбив людину? Ну і що, що на моєму рахунку п'ятнадцять жертв? Він був одержим демоном, тож справу закрито, людину виправдано. Це щось із розряду типу Біллі Міллігана? Це, це був не я, це моя інша особистість, я нічого не робив, я нічого не знаю. До побачення. Це потрібно було тільки Уорренам і не більше. Завдяки цьому вони жили. Це було в їх інтересах, щоб в це повірили. І так в це вірили і будуть вірити. На щастя, на жаль, вирішувати тільки вам. Тож напишіть свою думку в коментарях. Ми можемо навіть упустити момент, що був лікар. Так, уявляєте, тут був лікар! І у вас питання виникає, а що лікар не дав ніякого діагнозу? Дав. Він побачив хлопчика, сказав, ти одержим. А знаєте чому? Це був друг Уорренів. Уявляєте? Так, а був ще другий лікар. І ні, з ним було все добре. Він сказав, що хлопчик хворий і потребує допомоги. В нього проблеми з головою. Але ні, лікувати не будемо, він одержим. Обряд екзорцизму сюди. А тепер згадаємо про ще одну людину, яку начебто не зуміли підкупити. Це був один з синів сім'ї Глацгель. Його звали Карл, і тільки він єдиний бачив, що насправді відбувалось. Так, саме він був тією людиною, яка стверджувала, що з Девідом все було нормально, і те, що він не одержим дияволом, і те, що ви почуєте далі, буде насправді дивним і дуже сумним. Істина – це ворог, а заперечення істини – це шлях диявола.
And I knew right away Barney was possessed by the devil.
There was a stabbing. This is an open shut case.
Well, this story, you wanna know who's telling the truth.
What do you say to somebody who says, I just don't believe any of this?
Well, I would hope you weren't on the jury.
Коли Карл почав про це все говорити, кричати, що це все маячня, ніякої одержимості немає, ви тільки но вдумайтесь, єдина адекватна людина, в якої є щось адекватне, була не почута. А що саме чудове, Уорени сказали, що диявол оволодів і ним самим. Ви тільки но вдумайтесь, він каже адекватні речі. А це все списують знов ж на одержимість клятим демоном.
Напевно, якщо він би був почутим, то і не було б цієї історії. До чого я взагалі це все кажу, що в нашому житті так само все працює. Є людина, яка думає адекватно, каже розумні речі і залишається не почута. Тож, удумайтесь трішки. А ще забув сказати, що по цій історії були написані книги, безліч книг та знят документальний фільм. Саме документальний. Так, він вийшов на ен бі сі під назвою «Диявол змусив мене це зробити». А також була написана книга завдяки Лорейн Уоррен. Так, і потім вона сказала, що всі збори з цієї книги вони розділять а, з сім'єю Глацгель. Це начебто підтвердили. Але я сумніваюся, що це підтвердили. Хоча ні, це я підтверджу. Вони ж якісь гроші та отримали за цю історію. Тому що я не розумію, якби зі мною така історія трапилась, я б навряд чи хотів би про це згадувати. Напевно. Після перевидання книги у дві тисячі шостому році Девід Глацгель і його брат Карл Глацгель-молодший подали до суду на авторів і видавців книги за порушення їхнього права на приватне життя, наклеп і навмисне заволодіння емоційного стресу. Карл також стверджував, що в книзі стверджується, що він вчинив кримінальні та образливі дії проти своєї сім'ї та інших. Він сказав, що історія з одержимістю була містифікацією, вигадкою Еда і Лорейн Уорренів, щоб використати сім'ю та психічне захворювання його брата, і що книга представила його як лиходія, оскільки він не вірив у надприродне твердження. Він стверджував, що Уоррени сказали йому, що історія зробить сім'ю мільйонерами і допоможе витягти Джонсона з в'язниці. Лорейн Уоррен захищала свою роботу з родиною, стверджуючи, що шість священиків, які були причетні до інциденту, хоча спочатку їх було троє, тоді погодили, що хлопчик був одержимим і що описані нею надприродні події були реальними. Жодної належної перевірки цього твердження щодо передбачуваних поглядів священиків не було надано. Я сподіваюсь, що ви розумієте, що це не останній ролик, пов'язаний з сім'єю Уорренів. Тож ви повинні розуміти, що за кожною такою історією обряду екзорцизму скривається жорстока правда. І, напевно, екзорцизм був би не настільки жорстоким, наскільки Те, що ми бачимо і чуємо насправді, що за кожною містифікацією скривається жорстокість по відношенню до людей. Для когось це гроші, для когось це слава, і всі чхати хотіли, що на кону стоїть життя дитини. Так, коротше, я не хочу так закінчувати цей ролик, тому треба придумати щось цікавеньке. Дивіться, більша частина сім'ї Глацгель не давала ніяких інтерв'ю, про них нічого не писалось в книгах, фільмах і тому подібне. Тобто вони були, напевно, нормальними. А тепер дивіться, сестра, так, про ту, яку ми казали, та середній брат Лу стали ведучими паранормального шоу та давали безліч інтерв'ю на подібних каналах, статтях, газетах про свою сім'ю і стверджували, що все це правда. Хлопчик був одержим, ми такі, а що робити, як так, а потім оволодіння нове, ой, який жах. Робимо висновок, так, все ради клятих грошей. От. І це ще не кінець. Ось, до прикладу, батько Глацгеля, Карл Глацгель старший, заперечує, що казав автору, що його син був одержимий. Джонсон і Дебі, які одружились щиро, підтримують розповідь Уоренів про одержимість демонами і заявили, що Глацгелі подають до суду лише заради грошей. Тобто тут всі все робили заради грошей. Ті по-своєму, а ті по-своєму. Ох, яка цікава історія. Джаральд Брітл, автор «Дияволи в Конектикуті», так, саме він написав цю кляту книгу за підтримки Лорейн Уоррен, каже, що написав книгу, тому що сім'я хотіла, щоб цю історію розповіли, що він володіє відеозаписами понад ста годин його інтерв'ю з сім'єю і що вони раніше визнали книгу правильно, після чого вона і пішла у друк. І ніяк Лорейн Уоррен до цього була не причетна. Це робилось тільки заради сім'ї Глацгель. Яка ж маячня, і хто ж, сука, в це повірить? А потім виявляється, що згоди ніхто не давав, і що саме цікаве, ніяких відео я не знайшов. Так, можливо, погано шукав, а щось в мене є. Скептики вважають, що результати досліджень Уорренів не заслуговують на довіру ну ніяк. Дослідивши їх докази, подкастер Перрі Де Анджеліс і професор Стівен Новелла знайшли їх безглуздими. Відомий американський викривач паранормальних явищ Джо Нікол та розслідувач міських легенд та незрозумілих загадок письменник Бенджамін Редфорд дійшли висновку, що випадків одержимостей в Амітивілі та Скандер насправді ніколи не відбувалось, і вони від початку до кінця є вигадкою.
Збирач страшилок, письменник Рей Гартон, якого запросили Уорени як співавтора нової книги «Страшне місце», сказав про Уоренів наступне. Вони психічно хворі. Як можна працювати з такими людьми? На що Ед Уоррен відповів наступне. Всі люди, які приходять до нас, шалені. Просто використайте те, що можете, і додумайте інше. Змиріться з тим і постарайтесь, щоб їхня історія виглядала страшно. Саме тому ми найняли вас. Ой, пам'ятаєте, я обіцяв повернутись до Джонсона. Тут буде у дуже коротесенько. У той день вони з своїм другом випивали. Так, і той схопив білочку, після чого схопив ножа, в них зав'язалась сварка, він його порізав. Ось і все. Так, це доказано. Ну а тепер, напевно, час зробити висновки. Якщо ваша дитина каже, що вона щось бачить, слід задуматись, якщо це людина, а не щось містичне та паранормальне. Якщо це щось містичне та паранормальне, це дитяча уява. І з цим нічого не треба робити, ніяких обрядів екзорцизму, тим паче. Тож так, якщо людина хвора, то варто звернутися до лікаря, а не обряд екзорцизму. Думайте критично, ось і все. Все, що відбувається з нами, це все щось містичне та паранормальне. А на цьому ж, друзі, я дякую вам, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями цим роликом, ставте вподобайку, підписуйтесь та коментуйте. Я обов'язково почитаю, можливо, там буде щось цікавеньке. А на цьому бувайте!